Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський записав дуже потужне відео, присвячене Дню пам'яті жертвам Другої світової війни. Неймовірне світло, картинка, текст, промова, відеоряд – все дуже на високому рівні. І навіть слова, які він там каже, чіпляють, відверто чіпляють, поки ти не включаєш критичне мислення. Ні, він все вірно каже, все правильно. І навіть коли він показує підвал, куди зігнали у селищі Ягідному на Чернігівщині рашисти майже все населення, триста п'ятдесят людей, яких потім катували, вбивали, піддавали тортурам, він каже, що це їх провина. Він правий. Це їх провина. Саме рашисти вбивали, катували, гвалтували, мародерили. Але в мене є одне запитання, чому президент нічого не сказав, що ці люди стали жертвами рашистів через те, що він не оголосив евакуацію? Так, він пропонував людям шашлики замість евакуації. Чомусь він про це забув. Може, це не для цього відео, але вже два роки ми чекаємо, коли президент щось скаже. Скаже, що він був неправий, коли казав, що боявся, що гроші підуть з країни. Може, гроші б і пішли з країни, але ці триста п'ятдесят людей були б вивезені, і ті, хто загинув, були б живі. Зеленський повинен це пам'ятати, завжди пам'ятати. І він каже дуже правильні слова. Він каже, світ проспав народження нацизму о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А Володимир Олександрович не проспав повномасштабне вторгнення, коли йому казали про це всі наші західні партнери. Коли ще в двадцять першому році восени приїжджав в Україну представник Сполучених Штатів і приїжджав керівник Це Ер У і казали, росіяни готують повномасштабне вторгнення. Що далі відбулося? Одна з найближчих посіпак Зеленського, Давід Арахамія, казав, що ті ЗМІ, міжнародні ЗМІ, які пишуть про повномасштабне вторгнення, роздмухують паніку, розгойдують човен і гірше, ніж російські пропагандисти. До речі, він теж за це не вибачився. І ті жертви в Ягідному і на його совісті. Як на його совісті, на Давіда Арахамії і лист до Лондонського суду, де він написав про те, що Роман Абрамович врятував чотириста тисяч життів українців. Це він зробив для того, щоб на Романа Абрамовича не накладали британці санкції. Я не знаю, про які чотириста тисяч життів українців писав Арахамія, але ті триста п'ятдесят людей в Ягідному Ані Абрамович, ані Арахамія, ані Зеленський не врятували, попередивши і провівши евакуацію. До речі, є інше питання до нашого президента і до всього, що відбулося далі. Коли президент каже, що була битва за Київ, бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Це правда. Росіяни все це скоїли. Чи можна було якось протидіяти цьому? Так, можна. Хочу нагадати, що колись Іосиф Сталін ігнорував всі попередження про напад гітлерівської Німеччини на Радянський Союз. І навіть коли йому повідомили, що о четвертій ранку почнеться бомбардування і повномасштабне вторгнення, він не повірив. Більше того, він ніяк не готувався. Дуже цікава історія, тому що Зеленський повів себе так само. Він теж проспав початок повномасштабного вторгнення. Хоча є декілька запитань, і краще йому було на це відповісти, хоч би з часом. Чи правда, що не всі проспали? Чи правда, що велика кількість з його оточення вивезли свої родини не тільки з Києва, а й з України? Чи правда, що генерали ес бе у, такі як Наумов, знаючи про повномасштабне вторгнення, покинули Україну? Чи правда те, що в оточенні Зеленського знали про повномасштабне вторгнення і тому деякі родичі і близькі були вивезені за кордон? Але жителі Ягідного з Чернігівської області не були. Про них дуже потужно розповідає Володимир Олександрович в своєму відео. Але проблема в тому, що він не розповідає, чому так сталося. Він не розповідає, чому він не дав команду евакуювати не тільки людей з Ягідного, а не проголосив про евакуацію і мобілізацію, яка могла, могла не тільки зменшити кількість жертв і втрачених територій, а й могла взагалі отверезити диктатора, який би, побачивши, що Україна готується к повномасштабній війні, як мінімум не починати її. Це теорія. Ми не знаємо, сталося би або ні. Але те, що людей можна було вивезти, це сто відсотків. Із Бучі, із Ірпіня, із інших міст. Це не тільки Херсон та Маріуполь. Багато міст і селищ, які вірили, що треба готуватися до травневих шашликів. Ну як шашлики? Смачні, Володимир Олександрович?
Ви дуже вірно, Володимир Олександрович, кажете, що Європа проспала. І додаєте, що зупинити це, як в сорок п'ятому, здатен тільки об'єднаний вільний світ. А що ж ви не хочете об'єднатися зі всіма силами в Україні, які хочуть протидіяти агресії, вторгненню і допомогти захистити країну? Ви викинули всі опозиційні канали з єдиного телемарафону, ви гроші замість дронів виділяєте на єдиний телемарафон, який фактично є, в якому є канали олігархів. Ви переслідуєте опозиціонерів, ви фактично через свої помійки і телеграм-канали намагаєтесь шельмувати тих, хто вказує на корупцію в вашому оточенні, на хабарництво в вашому оточенні, на кумовство і квартальство у вас і в вашому оточенні. Ви мовчите про те, що ваших близьких партнерів і друзів бізнес в Криму, наприклад, Наум Баруля. Ви мовчите про те, що Баканов, лейтенант Баканов, уникнув відповідальності за все, що зробив, хоча це неможливо по закону. Ви і далі намагаєтесь використовувати Службу безпеки не тільки для того, щоб слідкувати та переслідувати солдата Березу, а навіть слідкуєте через Д З Н Д С Б У за журналістами Бігус.Інфо. Ваші посіпаки і далі роз'єднують країну, а ваш Венедіктов каже про те, що тих ТЦКшників, які порушують права людини, будуть карати. Їх вже карають, відправивши військові підрозділи. Ви розумієте, що тим самим ви показуєте, що в нас покарання – це військові підрозділи. Ви розумієте, що ви тим самим далі провалюєте мобілізацію і замість об'єднання роз'єднуєте країну. Ви і ваші слуги. Володимир Олександрович, може, час все ж таки дати собі раду і зрозуміти, що говорити пафосні речі – це дуже класний, класний такий потужний м- вектор. Але, може, переходимо до потужних, класних і ефективних дій, ну, від слів до дій. Я розумію, що це непросто. Я розумію, що це вам важко, але треба робити. Більше того, я вважаю, що ви повинні робити те, про що говорите, про об'єднання. Вільний світ, він не за межами України. Україна – це і є частина вільного світу. І вам час зупинитися, перестати приймати рішення, які розколюють країну. Вам час створювати уряд національної єдності, національного порятунку, перестати втручатися в військові справи, не займатися тим, в чому не розбираєтесь, і вибачитись як мінімум за свої травневі шашлики. І не лише за них. За багато ще що. Час вже. Пафосні промови вам вдаються дуже добре. Про вибачення ще ніхто нічого не чув. Саме тому вам час об'єднувати Україну, як у людини, яка, якій є повноваження, і час перестати говорити пафосні речі. Давайте робити те, що допомагає Україні. А війна, війна справді, це завжди трагедія, це кров, жертви, вбивства та людські втрати. Війна – це біль і руйнування життя, каліцтво душі та тіла. І ми завжди будемо пам'ятати цю всесвітню катастрофу та не робити з цього шоу е, і не хотіти повторення, як цього хочуть на Росії. Ми сумуємо за всіма нашими родичами, загиблими чи вбитими у Другій світовій війні. Ми пам'ятаємо їх подвиг і не зменшуємо його. Але й ми не хочемо повторення тої катастрофи. Ми не забули, скільки мільйонів людей, невинних людей постраждали у той бійні. Ми завжди будемо пам'ятати, скільки мільйонів героїв віддали своє життя, щоб перемогти нацистів і щоб ми могли жити в сучасному світі. Ми повинні робити все можливе, щоб така трагедія більше ніколи не повторилася та спільними зусиллями задушити гідру відродившогося в Росії нацизму. Ми повинні це зробити разом. І коли я кажу разом, це не тільки разом зі всім вільним світом, а разом в Україні. Об'єднання починається з керівництва, яке проголошує це, а після цього робить. І об'єднуватись повинні не корупціонери, хабарники та мерзотники, а всі патріоти та порядні люди навколо захисту України. Знаєте, не ми почали цю війну у двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але нам треба перемагати цю гідру рашизму, щоб вона не переросла в всесвітню катастрофу.
Тому ми сьогодні захищаємось від сучасних нацистів, від рашистів. І ми шануємо пам'ять всіх жертв Другої світової війни і пам'ятаємо всіх, хто віддав життя за право України існувати. Ми переможемо. Переможемо всіх ворогів, як в зовнішніх, так і внутрішніх. Ми відродимо Україну. Відродимо Україну і все будемо пам'ятати. Хто що робив, хто що не зробив і хто як робив, щоб перемога була такою, як вона буде. Але переможемо. І все буде Україна. Па-па.